У новорічній казці «12 місяців» запевняли, що пролісків у грудні не буває, а от у селі Пашківці Хмельницького району довели протилежне. Звичайно, мова тут не про квіти, а про новий дитячий садок «Пролісок». Втім, людської радості від цього навіть більше, ніж у відомій казці. Завдяки старанню обласної і районної влади сільська малеча вперше за 30 років підготується до школи у новому сучасному дошкільному закладі.
Ми дуже довго чекали. Особисто я чекала майже 26 років.
Хороший садочок.
Подобається?
Да, хорошо.
Давно чекали?
Ну, трохи є.
Подобається, все дуже гарно.
Піду в садочок.
Тобі подобається садочок?
Так.
Дуже добре, що відкривається садочок, бо нема де його лишати, нема з ким.
На садочок. Відкривають всі дорослі, нас вітають, будемо разом всіми гратись і до школи готуватись.
На сьогодні гарне свято, прибуло гостей багато. Привезли дарунки нам, пашковецьким малюкам.
Раніше на цьому місці був напівзруйнований корпус молодшої школи. 326 тисяч гривень, виділених із районного бюджету, дали змогу створити тут сучасний дошкільний заклад, розрахований на 32 дитини. Відтепер у розпорядженні малечі простора ігрова, затишна спальна кімната, актова зала, санвузол, харчоблок і облаштований для прогулянок ігровий майданчик. Деякі проблеми все ж залишилися, проте їх обіцяють вирішити найближчим часом.
Ще треба поремонтувати дах і зробити благоустрій території, це тобто заасфальтувати. На другий рік ми думаємо, що наша райдержадміністрація допоможе нам виділити ще кошти.
Я не пам'ятаю за своє життя таких темпів будівництва і відкриття дитячих садочків, і безперечним лідером є Хмельницький район.
Кошти, які надходять додатково, тобто від перевиконання бюджету, ми можемо спрямувати саме на такі виконання робіт. Тому ще раз хочу привітати всіх з сьогоднішнім святом.
За останні 2 місяці спільними зусиллями обласної і районної влади в Хмельницькому районі було відкрито 4 нових дошкільних заклади. До кінця цього року планується відкриття ще одного у селі Чабани. Отже, серія новорічних подарунків триває. Юлія Астафурова, Іван Мовчан для «Подільської панорами».